Сьогодні ми пропонуємо вам повернутися до розмови про забобони і віру в них. Чи не найбільше людських забобонів стосується обряду поховання людини? Це і звичай класти у труну різноманітні особисті речі небіжчика, і завішування дзеркал, коли в домі є покійник, перев'язування рушниками і вистеляння дороги до цвинтаря квітами та гіллям. Які з них є неприпустимими у житті православної людини, а які все ж таки мають право на життя як народні традиції? Про це ми сьогодні говоритимемо у програмі «Symbol віри» зі священником Свято-Покровського храму протоієреєм Миколою Середичем. Зокрема, тим забобонам, які стосуються поховання людини, їх, мабуть, чи не найбільше. От в вашій церковній практиці, скажіть, будь ласка, з якими забобонами стосовно поховання людини доводилось вам зіштовхуватися?
Так, смерть – це велика тайна. Тайна, перед якою часто стикаються люди, тому що ми стаємо свідками смерті своїх рідних, близьких, знайомих. І, звичайно, що буває момент, що людина в цей час, коли помре хтось із близьких, вона розгублена, вона не знає, що робити. І тут, як правило, виступають порадниками всі, так сказати, знаючі люди. Але якщо ми згадаємо, що в нас є церква, яку заснував Бог, і ми будемо пам'ятати, що церква – це школа духовного життя, то ми якраз повинні в першу чергу звернутися за порадою до церкви, як правильно провести в останній шлях свою близьку людину, і саме головне, щоб це було корисливо для її душі, а для тіла, щоб це було з почестю, так, як це було споконвіку у православній церкві. Тому, звичайно, дуже багато існує різних неправильних вчень, народних традицій. Зокрема, у моїй священническій практиці вже всього було. Я стикався з такими проблемами, як коли із під покойника витягували спиртне, коли витягували з карманів сигарети, Не кажучи вже про те, що люди кладуть в гроб практично все те, з чим людина мала зв'язок у земному житті. І особливо, коли вже людина старша, звичайно, проявляються немочі людські. Людина, наприклад, вже погано бачить, вона користується окулярами, кладуть окуляри. Буває, людина погано вже ходить, ноги болять, користується паличкою, кладуть паличку. І так далі. Тобто багато чого кладуть в гроб. І ось тут якраз ми повинні задуматися, правда, що таке смерть і яким чином має відношення все те, що кладуть, до душі. Так ось церква нас вчить, що смерть – це процес розлучення душі від тіла. Поки людина жива, душа знаходиться в тілі. Тіло – це оболочка для душі. Ось смерть розлучила, тіло стає мертвим, тіло померло і повинно вернутися в землю, як вчить нас Святе Письмо. Там сказано, ти земля є і в землю вернешся. Земля чому? Тому що з землі Бог створив першу людину. І в землю вернешся. А дух, безсмертний дух, чи як по народу ми кажемо душа, Бог вдихнув у це тіло, тіло ожило, тобто Адам став живою людиною. І тому тіло померло, вертається в землю. Ми знаємо, що через декілька років воно розкладається в землі, тіло не стане. Так ось все те, чим людина користувалася, це є матеріальні речі. Правильно ж? Матеріальні, тіло – матерія. А дух – душа. Дух – це те, що не має плоті. Якщо ми згадаємо із Євангелія, коли садукеї, які не вірили у воскресіння із мертвих, запитали Христа, якого буде брата жінка, тому що по закону іудейському було, що якщо брат не восстановив, тобто помер брат і не було дітей, повинен молодший брат женитися, щоб восстановити сім'ю, тобто щоб були діти, щоб продовжувався рід. І так вони питають, було 7 братів, всі померли, кожного була одна жінка, чия вона буде у воскресінні мертвих. А Господь сказав їм, ви помиляєтеся і заблуждаєтеся, тому що ви не знаєте правди Божої. У воскресінні і не женяться, ні замуж не виходять, а живуть, як ангели на небесах. Тобто душа, дух. Душа не їсть, дух не п'є. Тобто матеріальні речі її ніяким чином не торкаються. Всі матеріальні речі торкалися тіла, тому що це матерія. Зі смертю помирає все. На третій день душа переходить у загробне життя, по вченню, згідно вчення нашої церкви. Ангели її забирають на небо, вона вклоняється Богу. Їй 6 днів показують рай, райські обителі, тобто місця, де перебувають святі, ті, які були вірні Богу. Дев'ятий день знову приводять, вона вклоняється Богу. 30 днів показують місця мук, тобто ад, де перебувають грішники, які не хотіли бути вірні Богу. І 40-й день душа вже отримує місце, або рай, або, не дай Бог, ад.
Тому ми повинні якраз і чітко про це пам'ятати і це розуміти, що душа не може користуватися ніякими матеріальними речами, їй це зовсім не потрібно. А значить, ми тоді проявляємо недовіру до вчення нашої церкви, а відповідно до Бога, тому що Бог заснував церкву і через церкву нас вчить, нас навчає. Коли людина, верніше не людина, а родичі, які все це кладуть, ці матеріальні речі, якими людина користувалася, в гроб, то вони правду уподобляють язичникам, які ми знаємо із історії, те саме робили. Ще є такий звичай, коли кажуть, що треба 40 копійок положити, щоб по кожній копійці на кожен день людина могла відкупитися, проходячи воздушні митарства. Тому що ми знаємо, що протягом 40 днів з історії вчення церкви, верніше, людина проходить 20 воздушних митарств. Але знову ж це помилкове розуміння. Не може людина відкупитися від гріха копійкою. Тим більше душа після розлучення від тіла. Поки людина живе, так, вона дійсно дуже може багато, навіть за допомогою, так сказати, копійки, викупити своїх гріхів. Тому, коли вона буде робити милостиню, коли вона буде допомагати особливо сиротам, як казав один афонський старець, що допомога сиротам може вимолити любий гріх, загладити перед Богом. То це так. Але тобто це коли людина свідомо жила, творила. Ну коли смерть розлучає душу від тіла, то по вченню церкви після смерті покаяння немає. І тому не випадково знамените народне прислів'я «Рада душа в рай, та гріхи не пускають». Тому що Святе Письмо каже, ніщо нечисте не війде в Царство Небесне. Так ось якраз тут величезна помилка. Там грошима ніхто не відкупився і не відкупується. І знову ж таки, коли ми це робимо, то ми творимо гріх. Чому? Тому що ми вже нарушаємо заповіді церкви, ми не віримо в те, що церква вчить. А відповідно, ми ніякої користі для душі своєї близької людини, яка відходить у вічність, не можемо зробити, не можемо їй нічим допомогти. Ще також така є, ну це народна традиція, коли кидають гілки із різних дерев. Звичайно, я не можу сказати, що тут щось таке погане. Але це народна традиція, яка не має відношення до вчення церкви. Ну і ще велика проблема в правильному, так сказати, проводженні душі загробне життя в допомозі – це обіди. Так, обід має значення і велике значення, тому що це милостиня за душу. А якраз молитва, милостиня і піст за душу – це ті речі, якими душі можна дійсно допомогти. Але знову ж таки, якщо це правильно, Тому, коли піст, значить обід повинен бути постний і тільки постний. На обіді церква забороняє поминати горілкою, тобто спиртним, не можна. Вино благословляється церквою, горілка не благословляється. Неправильно, коли наші люди беруть чарки в руки і кажуть «Царство Небесне», це гріх, за Царство Небесне не п'ють, за Царство Небесне моляться. Тобто Царство Небесне тільки можна вимолити. І, відповідно, навіть після смерті, коли ми вже за іншу людину молимось, ми проявляємо любов, турботу за цю людину, тому що за душу, тому що душа жива. Но ми повинні молитись. Також неправильне таке висловлення, як кидають землю, каже земля пухом. Не може бути земля пухом. Земля тягар. Це тягар для тіла, тому що взагалі святі отці пишуть, що смерть – це саме велике зло у світі. Більше зла нема у світі. І правда, як ми важко, хоча ми, наприклад, віруючі люди, ми віримо, ми знаємо, що життя зі смертю не закінчується, але все рівно процес розлучення, тому що людина померла, і ми її тут більше не бачимо, і це правда, це логічно. І, звичайно, і тут якраз проявляються сльози, горе, все це проявляється, тому що іменно процес розлуки із близькою людиною. Тому це зло, і тому земля пухом ніколи не буде для тіла. Але якщо тіло було освячене кров'ю Христовою, тобто причастям тілом і кров'ю Христовою, то, звичайно, оце тіло церква називає мощами, тобто святинею, тому що дійсно людина, коли причащала це тіло і крові, вона освячила своє тіло. І тому ми з величезним благовінням ставимося до тіла, ми йому даємо останнє цілування на похороні, як співається у чині похорону Православної церкви. Тобто ми з почестями тіло також проводимо у землю. А якою воно повинно вернутися? Тіло повинно вернутися, коли прийде Господь наш Ісус Христос, тобто встане, воскресне. А до цього моменту, то, звичайно, земля є тягарем для тіла.
Отче Миколаю, ми бачимо, що на практиці людські забобони тісно переплетені з народними традиціями. Ми можемо говорити про те, що одні з них є неприпустимими, шкідливими, а інші, навпаки, не несуть в собі нічого поганого, і якщо людині хочеться в це вірити, якщо їй так легше, вона може в це вірити. Чи, в принципі, не варто? Як повчає?
Ви знаєте, дійсно, от із введенням християнства на Русі, а ми знаємо, що до цього наші предки були язичниками, дуже багато, і це правда, ми тут повинні казати правду, збереглося іменно із язичництва. І деякі традиції, вони і живуть до сьогоднішнього дня. І дійсно є такі традиції, які, ну, не можна сказати, що вони шкодять. Те, що я, наприклад, згадую, те, що стелять рушники, стелять цими, посипають гілками із дерев. Сказати, що вони чимось шкодять, не можна сказати, що вони шкодять. А ось ті, які я назвав про горілку, про тютюн, про ті копійки і таке інше, це дійсно Неприпустимо. А ці традиції, ну так, вони вже вжилися в нашому народі. І дійсно сьогодні це перев'язуванням так само рушниками чи хустинками рук. Тобто ці традиції, вони прижилися, ну, так сказати, що вони сильно погані, не можна. І тому, звичайно, вони так вже і людьми і підтримуються. Але, знову ж таки, якщо дійсно людина вважає себе вірною своїй церкві, то вона повинна звернутися до церкви і розпитати, як правильно провести свою близьку людину в останній путь, як правильно віддати належну їй шану. Це буде дійсно так, як треба. І тоді вона буде з чистою совістю і далі молитися і продовжувати жити, бо вона буде знати, що вона дійсно зробила так, як вчить наша православна церква.
Тож, якщо виникають якісь питання щодо того, як правильно, не відступаючи від православної віри, провести рідну чи близьку людину у останню путь, в першу чергу варто адресувати їх священнику. Я ж бажаю вам, щоб ви не грішили і поруч з вами якнайдовше перебували найдорожчі вам люди.